Дивлячись фільм, в перші 10 хвилин я був в постійному очікуванні. Чекав, коли ж почнеться переломний момент. Який же це прекрасний момент. Що може краще змінити ідеальне життя ідеальної ляльки, як не думки про смерть?
Сьогодні найкращий день.
Він справді найкращий, як і вчорашній, і завтрашній, і післязавтрашній, і навіть середа, як кожен день у нашому житті. Так, Барбі! А ви колись думали про смерть?
Браво! Аплодую стоячи сценаристам за цей хід. Безумовно, смерть та її близькість – найсильніший мотиваційний фактор, що здатний запустити глибокі зміни особистості. Люди від страху таки піднімають п'яту точку з дивану і починають працювати над собою.